Дякую за надане слово. Так, у нас така доповідь цікава на тему структурна модель екосистеми цифрового хабу з підготовки цифрових лідерів. Представляємо ми з одного боку Національну академію наук України, це я, Клиновий Дмитро Віталійович, Інститут демографії та проблем якості життя. Займаємося останні 5 років платформною економікою, організацією цифрових платформ для управління територіальним розвитком. От так от. І Мороз Володимир Васильович, він представляє Державний заклад вищої освіти, Університет менеджменту освіти. Так, от я на початку розкажу вам трохи про проблематику того, чим ми з вами займаємось. Так, зараз я спробую. Угу, не так все просто. Ага. Проблема підготовки цифрових лідерів. От питання в тому, що цифри у нас є, <laughs> а цифрових лідерів дуже мало. І в сфері публічного управління, в сфері освіти гостро стоїть питання про організацію цифрових інформаційно-комунікаційних платформ, корисних для публічних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, представників бізнесу, інших стейкхолдерів, де вони могли б ознайомитись із найсучаснішими розробками цільовими, щоб не шукати там, от як нам говорили, да, там два виступу тому, да, щоб сказати, а ви пошукайте в Гуглі. Щоб не треба було шукати в Гуглі, була б готова база цифрових розробок, які можна впровадити на рівні публічного управління. От. Або бізнесу. І питання в тому, що гостро стоїть питання підготовки от таких цифрових лідерів, агентів змін, людей, які б зсередини розповсюджували б ідеї цифровізації. Чому? Тому що психологія людини – це одна із найбільш, ну, психологи знають, да, у 18 років закривається метамодель пізнання світу. Тому тих людей, які з'явилися в цифрову епоху, вона ще відкрита, а у того, хто, наприклад, моє покоління, да, хто народився там в 60-ті роки минулого століття, керівників таких багато. Зараз от 55+ це вік директорів. Да? І от таким людям Нести оцю, вони не є цифровими лідерами. І тому треба зсередини оце питання підіймати. Цифрові лідери та ініціативні представники різноманітних груп стейкхолдерів, влади, бізнесу, населення, громадських організацій, які виконують роль агентів змін у сфері цифрового розвитку. А головне, агент змін, він повинен сам не просто знати, що щось є, да, і носити. Давайте ми поставимо, а вміти це застосовувати, впроваджувати, пояснювати, як це працює. Тому що от головна біда, вміння, знання, навички людей, вони не встигають за тими новаціями в сфері інформатизації, які зараз випереджають по факту потреби цих людей. І в кожного з нас з вами є мобільний телефон, функціями якого ми користуємось на 5%, не більше. От я якраз руку даю на відсіч. А чинники розвитку цифрових, таких от цифрових освітніх хабів, випереджаючи темпи цифрового розвитку одночасно з дефіцитом лідерства. Да.
Ви ж усе тут читати можете. Тоді ви можете в мікрофон казати, інакше вас не чутно по трансляції.
Та я розумію. Дякую, добре, да. Не ті окуляри взяв, щоб читати там, а не тут. Да? Ну добре, тоді я так стану. От. Відсутність цифрових продуктів, аналогів освітніх платформ з підготовки цифрових лідерів, нерозвиненість методичного забезпечення, доцільність практичної реалізації національного наукового та педагогічного потенціалу. Тобто є викладачі в нас, які знаються на цифрових технологіях, але платформ, де б вони могли це представляти, практично у нас немає. Ідея розробки. Значить, розробити модель екосистему такого цифрового хабу з підготовки цифрових лідерів в умовах дистанційного навчання. З ким ми співпрацюємо? Обласний координаційний центр з питань реалізації заходів і проєктів цифрової трансформації, Центральноукраїнський цифровий офіс при Кіровоградській обласній державній адміністрації. Ми з ними давно працюємо, і вони лідери в сфері цифрової трансформації в Україні. Там відкатували ми наші інноваційні розробки, перші з впровадження платформ інтерактивного управління територіальним розвитком. Багато, ну, 5 років, 5-6 років тому це почалось. Інститут демографії проблем якості життя, Університет менеджменту освіти. Також ми працюємо з Гостомельською селищною військовою адміністрацією, громадськими організаціями, які входять до коаліції «Гостомельщина. Простори мрій», і з науковою установою «Цифрова агенція екології», яка займається цифровими розробками в сфері інтерактивного управління просторовим розвитком, яку вам представить Володимир Васильович.
Мета проєкту. Обґрунтовано, це пілотний проєкт, ми його подавали на конкурс науково-практичних розробок, розроблених в рамках роботи закладів Національної академії педагогічних наук України. Ідея обґрунтування таке теоретико-практичної моделі екосистеми цифрового хабу як комплексної освітньої платформи з підготовки цифрових лідерів, публічних службовців, здобувачів вищої освіти, працівників закладів освіти, наукових установ, закладів НАПН і НАН України, представників громадських організацій тощо. Запропоновано цей проєкт для реалізації в рамках науково-освітньої діяльності Державний заклад вищої освіти, Університет менеджменту освіти колективом кафедри публічного управління та проєктного менеджменту. От яка орієнтовна структура цієї екосистеми цифрового хабу з підготовки цифрових лідерів. Координатор, керівник проєкту і команда проєкту. Що ми пропонуємо? Школа інноваційних лідерів публічного управління і проєктного менеджменту, продукт, курси підвищення кваліфікації, майстер-класи, тренінги, проєктне управління, зокрема, цифрові інструменти публічного врядування, це лабораторія цифрових технологій та інструментів публічного управління і місцевого самоврядування. Значить, ми представляємо продукт цієї лабораторії, веб-система «Комфортна громада», про неї розкаже Володимир Васильович. Дуже цікава така інтерактивна система спілкування влади і населення. Інформаційно-комунікаційна веб-платформа цифрового хабу і у нас бюро консалтингу цифрових лідерів, інтерактивні консультації з проблем впровадження цифрових технологій і інструментів в систему публічного управління та проєктного менеджменту. Тепер я зараз передам слово Володимиру Васильовичу, він вам розкаже більш детально про цифровий хаб. Дякую.
Дякую, Дмитро. Я коротко продовжу про те, про що йде мова, і, можливо, на конкретних прикладах покажу, як ми почали працювати. По суті, цей проект був запущений лише, ну, умовно сказати, півроку назад, в минулому році, у рамках співпраці, знову ж таки, з Кіровоградською обласною державною адміністрацією, оскільки ми поєднуємо в собі і науковий підхід, тобто університет і конкретну кафедру публічного управління і проектного менеджменту. І паралельно ми так само представляємо наші продукти в рамках діяльності громадської організації. То, як то кажуть, сам Бог велів, коли ти працюєш з публічними службовцями, тобто поєднувати теорію, яку ми викладаємо, і наше завдання вийти на практику, запропонувати конкретні речі, які будуть корисні саме з точки зору реалізації практичних заходів. І тому якраз в цьому контексті керівництво Кіровоградської ОВА, воно досить прогресивне, тому що вони розуміють, що потрібно рухатися в сучасних трендах. І цей цифровий хаб – це як наша спроба побудувати таку платформу, яка дасть можливість зв'язати, поєднати з одного боку науковців у сфері публічного управління, а з іншого боку представників територіальних громад конкретної області, наприклад, Кіровоградщини, для того, щоб ми бачили один одного. Тому що дуже часто університет, він є відокремленим від практики на землі. І наше завдання створити механізм, який дозволить, ну, по суті, поєднати наші, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб представники територіальних громад, які потребують конкретних знань з проектного управління, з цифровізації, з інформатизації, з розробки стратегії, щоб вони бачили, що є ми, спеціалісти у сфері публічного управління і проектного менеджменту, і могли з нами зв'язатися, могли запропонувати або запитати, зробити запит, щоб ми могли на нього відповісти. Тобто це платформа, яка має поєднати теорію з практикою для того, щоб наші громади, вони мали багато джерел інформації і можливості підвищувати свої кваліфікації для того, щоб, ну, реально розвивати наші громади. В цьому контексті ми намагаємось рухатись якраз паралельно, знову ж таки, з відчуттям, що робиться в наших громадах. І для цього запустили проект, який називається «Школа ефективного врядування» в Гостомельській громаді, для того, щоб відібрати саме жителів громади, саме активних громадян, які готові долучатися до реалізації проєктів у своїй громаді. На сьогодні ця школа вже вона успішна. Ми вже перебуваємо на етапі, коли учасники школи готові подавати свої проєктні заявки, ну, до грантодавців, там, де це можливо, і реалізовувати соціальні і інші проекти у своїй громаді. Так само цікавим є те, що ми намагаємося, крім теоретичних знань, пропонувати і технологічні рішення. В рамках роботи нашої громадської організації є патенти відповідні, і ось проект «Комфортна громада» – це якраз та система, яка дозволяє цифровізувати управлінські рішення на місцевому рівні. В умовах децентралізації сьогодні кожна громада, вона по суті є корпорацією, публічною корпорацією, жителі громади якої є акціонерами цієї корпорації. Ну, принаймні, ми хочемо таку ідею донести нашим громадянам. Що це означає? Що, як і в бізнесі, управляти корпорацією потрібно ефективно і результативно. Де ми візьмемо цю ефективність? І якраз цифровізація, механізми цифровізації, вони дозволяють в великій мірі, тут є потенціал підвищення ефективності управління Територіальними громадами. Як це відбувається? Тобто цифрова інфраструктура, і, зокрема, та система, яку ми пропонуємо, вона дозволяє побудувати інформаційно-комунікаційний зв'язок між жителем конкретної громади і управлінською системою, тобто головою і виконавчим комітетом, який працює над реалізацією проблем. Система акумулює інформаційні звернення фізичних осіб, тобто жителів громади. В даному випадку кожен житель громади може зафіксувати проблему, яка його турбує. Вона потрапить в систему, вона закумулюється, і ця інформація потрапить до відповідного виконавця, вона зафіксується в реєстрі. Тобто ми закумулюємо інформацію, яка, причому все це відбувається у формі, яка потрібна відповідно до законодавства. Тобто, коли надходить звернення фізичної особи, публічний службовець, він має зобов'язання його розглянути і відповідно відпрацювати. Тому тут є відповідна функція контролю. Ну і це дає можливості закумулювати відповідно голові громади і управлінській системі бачити, що реально відбувається в громаді на основі інформації, яку подає сам житель, який там живе. Система, вона може бути удосконалена і підігнана під потреби, ну, якісь конкретні потреби, а можливо навіть специфічні проблеми конкретної громади. І в даному випадку ми маємо певні переваги для виконавців, коли управлінська система місцевого рівня отримує цю інформацію, вони бачать реальні потреби своїх громадян, вони під це можуть розуміти, які фахівці, і ефективно розподіляти ці проблеми на конкретних виконавців, на конкретних відповідальних, які мають займатися вирішенням цих проблем. Це все можна відслідковувати, на якій стадії знаходиться вирішення цього питання, чи воно було позитивно вирішено, чи якихось ресурсів не вистачає. І під це зрозуміло, що потрібно, зрозуміло, що всіх проблем, які можуть накидати жителі, одночасно їх не вирішити, тому ми маємо пріоритизувати, да, виставляти пріоритети, які проблеми нас більше хвилюють, які менше. І це якраз пріоритизація можлива за рахунок голосування самими жителями громади. Тобто громада визначить сама навіть, які проблеми потрібно вирішувати в першу чергу, які, можливо, трошки почекати. Тобто ми маємо відповідно базу даних, що відбувається для прийняття рішень, ну і хочемо орієнтуватися і вважаємо, що ця система, вона як мінімум 4 ефекти дасть. Це правоохоронний, антикорупційний, соціальний і економічний. За тим, що Дефіцитом часу не буду якби пояснювати ці ефекти. В принципі, кожен з нас зможе, я думаю, що розуміє ці ефекти. Тому якраз ми намагаємося за рахунок от таких проєктів і підходів запропонувати і технологічне рішення, і навчити їми користуватися, і як представників управлінської системи, так і жителів громади. І коли вони зможуть об'єднати зусилля, один одному не конфронтовано <laughs> між собою взаємодіяти, а у певній синергії, це і призведе до якоїсь більшої гармонії в громаді, і громада побачить, що все-таки влада може щось робити для них корисного. Дякую за увагу.